Спіруліна – це не суперфуд, а одна з найсильніших природних добавок, що очищує кров, піднімає залізо, наповнює білком і хлорофілом. Але не вся спіруліна однакова. І результат залежить не від слова «спіруліна» на баночці, да, а від якості кожного етапу її створення. Давайте розберемо з вами 5 ключових факторів, які впливають на ефективність. По-перше, це умови вирощування. Дешева спіруліна часто вирощується у прісній стоячій воді без якого контролю. Якісна вирощується у морській воді або чистих умовах, де контролюється pH, мікрофлора і світло. Друга причина. Дешева може містити важкі метали, плісняву і різні домішки. Якісна спіруліна має сертифікати чистоти та проходить багатоетапне очищення. Третє. Спосіб сушіння. При високій температурі, часто у дешевих брендах таке зустрічається, ферменти руйнуються, а при правильному сушінні, низькотемпературному, зберігаються всі активні речовини. Четверте. Концентрація білка, хлорофілу і заліза. Чим нижча якість, тим більше балансу, менше поживних речовин. Хороша спіруліна має до 60% білка, живий хлорофіл і біодоступне залізо. І п'яте – це форма подачі та біодоступність. Не кожна капсула розчиняється правильно. Порошкова форма або високоякісні капсули краще засвоюються. То який же зробимо з вами висновок? Не вся зелена капсула – це користь. Організм розумний і він чітко читає, де живе, а де мертве. Розлічає. Справжня спіруліна – це не просто детокс чи зелена там мода. Це клітинне харчування, це енергія, чиста кров, здоровий феритин, це сила природи у своїй повноті. Тому треба дуже уважно читати баночки, виробництво і звертати увагу саме на ці показники.